Урок української мови. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашім класі діти просто молодці. Попрацюємо над чистомовкою. Язик угору, ша-ша-ша, наша Юля в ліс пішла. Язик донизу, са-са-са, укусила в ніс оса. Язик угору, ши-ши-ши, Машу в лісі ми знайшли. Язик донизу, си-си-си, вуса, вуса у оси. Прочитайте ще раз самостійно, чітко вимовляючи кожен звук. Сьогодні ми з вами навчимося визначати префікси у словах та спробуємо творити слова за допомогою префіксів. Згадайте, що таке префікси. Ми з вами, безумовно, вже знайомились із цим визначенням. Що ж, перед початком роботи давайте зараз вами запишемо сьогоднішнє число, десяте січня, класна робота. Зимонька завила, зразу загула, закружила, захазяйнувала. Запишемо таке речення у зошит. Погляньте, у підручнику сторінка вісімдесят чотири, з правого боку є слово «перехід». Подивіться, як воно написане. Перехід і також позначена його будова. У нас, безумовно, є закінчення. Згадайте, що таке закінчення. Закінчення – це змінна частина слова. Пам'ятаєте, ми змінювали форму слова, і так у нас виникало закінчення. Також є основа. Що таке основа? Основа слова – це частина слова без закінчення. Тобто, щоб знайти основу, достатньо виділити закінчення, і все інше – це буде основа слова. Також є корінь, хід. Що таке корінь? Подивіться. Хід. І префікс пере. Пере, префікс. От запам'ятайте, будь ласка, як у нас позначається префікс. Сьогодні ми поговоримо більше про нього. Хід є коренем слова. Так, від цього слова хід, ходити, у нас і утворилося слово перехід. Дивіться, хід, і додали префікс пере, і утворилося слово перехід.
Давайте з вами прочитаємо зараз пари слів і трошки їх порівняємо. Тут буде зрозуміліше. Дід, прадід. Погляньте, чим відрізняються ці слова. Що в них спільне, що відмінне. Подивіться, дід, прадід. Слова дуже схожі, але ось тут з'явилася частинка пра. Пра. І утворилось зовсім нове слово. Але ось, дивіться, частинка дід, дід, це буде коренем слова, позначається дужкою, це буде коренем слова, адже ось утворюється від цього слова нове, але утворюється за допомогою частинки пра. Оця частинка пра і буде префіксом. Пра. Утворилось слово прадід. Далі. Друг, не друг. Знову погляньте, що спільне, а що відмінне. Друг у даному випадку, ось отут, буде коренем, як і тут, відповідно. Коренем, адже від нього утворилось нове слово, але утворилось за допомогою частинки не. Оця частинка не і буде префіксом. Погляньте, де стоїть префікс. Він стоїть перед коренем. Завжди префікс буде стояти перед коренем. Після кореня він поки що не стоїть. Пра. Так, і за допомогою цього префіксу утворилось зовсім нове слово. Ну, наприклад, змінюється значення. Подивіться, дід і прадід. Змінилось значення чи ні? Або друг, не друг. Чи змінилось значення слова? Уважні будьте. Далі білий, пребілий. Чим слова відрізняються? У нас з'являється частинка пре. Подивіться, пребілий. І знову з'являється нове слово. До речі, що означає пребілий? Білий – це ну просто як колір, так? А пребілий в даному випадку дуже білий. Так, таке прям перебільшення, дуже білий. Біла пребіла зима. Пребілий. І ось це слово пребілий утворилося за допомогою частинки пре, що є префіксом пре. Далі бігти, прибігти. Знову уважно дивимося, чим вони відрізняються, а також дивимося на значення слова. Бігти в теперішньому часі, в принципі, означає бігти, що ти біжиш зараз. А ось прибігти що означає? Уже закінчену дію, прибігли. Так, уже все, уже не прибігли вже. Вони біжать не зараз, а вже прибігли, так? Тобто наближення до чогось, ось вони вже прибігли. Так, і в даному випадку ось це слово утворилося за допомогою префікса «при». При цьому зберігся корінь бігти. Подивіться, бігти, тобто від цього слова, ось якраз він у нас корінь, бачите, це слово є і тут, це у нас все буде корінь. Але за допомогою префікса «при» утворилось нове слово, так, яке буде, відповідно, мати своє значення, ми тільки що розібрали. Прибігти. Ось ми побачили з вами, як за допомогою префікса змінюється слово.
Побачимо зараз з вами таке невеличке правило. Його треба запам'ятати. Будьте уважні. Частина слова, яка стоїть перед коренем, називається префіксом. Тобто я питаю, що таке префікс? І ви такі, частина слова, що стоїть перед коренем. Дуже просто, дуже легенько. Частина слова, що стоїть перед коренем. За допомогою префіксів утворюються нові слова або форми слів. Погляньте, ліс, додали префікс пра, отримали праліс. Їхати, додали префікс до, отримали слово доїхати. Тобто, подивіться, знову змінюється трошки значення. Дивіться, їхати, ну, в теперішньому часу ми їдемо, їхати, що робити? Доїхати. Так, воно означає вже що? Приближення до чогось, вже у нас закінчена майже дія. Префікс позначаємо так. Запам'ятайте, як ми його позначаємо, позначаємо за допомогою олівця. Схід, вихід, похід. І всюди один корінь, а префікси різні, подивіться. Корінь один, тобто від одного слова утворене, але префікси різні. І як змінюється значення слів? До речі, у слові може бути кілька префіксів. Ну, з цими цими випадками поки що не стикаємось з вами, але, звісно, що може бути кілька префіксів. Що найвищий? Наприклад, якщо закрити цей префікс «що» і прочитати просто з одним «найвищий». Є ж таке слово «найвищий». А якщо ми скажемо «що найвищий», то це ще більш високий, але префікса два. Воно таки буде позначатись двома префіксами. Або ось є слово «перерозподіл». Дивіться, аж три префікса. У нас є такий корінь, спільний діл, ділити, від слова ділити, діл. Якщо ми оці два префікси передамо, почитаємо поділ. Є таке слово, звісно що. Розподіл. Є таке слово. І ось утворюємо іще за допомогою одного префіксу перерозподіл. Дивіться, як цікаво. І в кожному з випадків міняється значення слова. Так? У нас залишається лише корінь. До речі, подивіться, всі три префікса пишуться перед коренем. Перед коренем. Звісно, що це працює не з усіма словами, але дуже цікаво. Прочитаємо з вами текст.
З літописів відомо, що запорозькі козаки під час походів на турків іноді раптово з'являлися із дна моря, чим наводили жах на ворогів. Історики припускають, що козаки користувалися підводними човнами. На жаль, ніяких креслень та малюнків цих човнів історія не зберегла. Існують лише численні письмові джерела, які підтверджують цей факт. На основі документів учені припускають, що запорозькі козаки обшивали човни шкурою, накривали герметичною палубою, над нею встановлювали вертикальну трубу, яка під час опускання під воду забезпечувала доступ повітря та спостереження за горизонтом. Але така конструкція козацьких підводок лише припущення. Ось такий цікавий нам дали текст. До речі, подивіться, тут у нас виділені слова, і в цих виділених словах ми будемо шукати з вами префікси. Це така усна вправа. Зараз з нею попрацюємо, можете самостійно також попрацювати. Можна сказати, усна вправа додому. Цікавий, до речі, текст, дивіться, пізнавальний. Так. Ось про запорозьких козаків. Перечитайте його ще раз самостійно. Трохи відпочинемо та повернемось до роботи.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг.
Найяскравіший період в історії нашого міста – часи. Як відомо, народом вони були вільним, і здебільшого основним їхнім заняттям і їхнім хлібом була війна. Саме цей факт залишив по собі сліди у вигляді безлічі воєнних знарядь – рушниці, монети, шаблі, але куди цікавіші – знахідки підводні. Про одну з них сьогодні і піде мова.
тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Запоріжжі трапилась по-справжньому визначна подія. З річкового дна підняли стародавній човен. Нині це експонат національного заповідника Хортиця, козацька лодія або запорізька чайка вісімнадцятого століття. Ця гігантська споруда – справжнє відлуння славетних козацьких часів. Чайку можна з гордістю називати символом нашого Запоріжжя. Наші предки були дуже винахідливими і для пересування по воді вигадали лодію, на перший погляд просту і в той же час унікальну. Корма і ніс чайки не відрізнялися. Це допомагало миттєво, без розвороту міняти курс на протилежний, всього лише почавши гребти у зворотній бік. Палуби не було, козаки ходили прямо по підлозі корабля, а для веслярів робили лави, саджаючи по дві людини на весло. Весел на чайці було від десяти до п'ятнадцяти пар. На судні робили гніздо для установки щогли, але не ставили її відразу, а возили з собою в розібраному вигляді. Без щогли чайку не можна було помітити здалеку. Борт піднімався з води на сімдесят п'ять сантиметрів або трохи більше, а козаки, побачивши ворога, могли пригнутися або лягти на дно. Але справжнім кошмаром для турків стала інша козацька вигадка. Зовні вздовж борту чайки йшов товстий пояс зв'язок очерету. У такій кількості легкий очерет тримав човен на плаву, навіть якщо чайка була заповнена водою. Очеретяний рятівний круг давав можливість затопити чайку в затишному місці, піти в похід, а потім прийти і витягти її з води кілька днів по тому. Чайки не можна було назвати останнім словом суднобудування. Вони виготовлялися просто, навіть примітивно. Запорожці зрубували високу липу чи вербу і, очистивши її від галуздя, видовбували днище. До нього кріпили дубові ребра, на які зверху вниз нашивали дубові дошки. До того ж, чайки були дуже швидкими. Шлях від гирла Дніпра до турецького порту Анатолії, тобто через все Чорне море, козаки проходили за тридцять п'ять-сорок годин. Чайка, напевно, найбільш економний корабель в історії суднобудування. Крім дерева, на неї йшло дві бочки смоли, близько двохсот десяти кілограмів заліза, трохи більше сорока метрів каната і ста сорока метрів різноманітного шнура і мотузки, щоб прив'язати до борту очерет. Відреставровані залишки унікальної козацької лодії знаходяться на нашому острові Хортиця. Тож, якщо ви ще не бачили цю козацьку чайку, мерщій на Хортицю! У нас є історія, і нам є чим пишатися.
Безумовно, цікаве відео про отаку нашу цікаву чайку. Так, таким чином називалися козацькі човни. Так, дивіться, які у нас козаки були вигадливі. Турки весь час на них нападали, і вони вигадали навіть такий цікавий спосіб передвигатися, щоб можна було у них перемагати. Що нового, до речі, ви дізналися про козацькі чайки? Проговоріть про себе, що ж ви тільки що почули, так? Згадайте, що вам розповідалось у відео. До речі, текст можна було б назвати «Козацькі підводки» або, наприклад, «Козацькі чайки». І переходимо до домашнього завдання. Воно сьогодні дуже-дуже легеньке. Можна написати його у класній роботі, не виділяючи окремо самостійно домашню роботу. Треба замість знаків питання поставити префікси. Дивіться, йти додому. Що зробити? Прийти додому можна. Ми з вами вставляємо префікс «при». У нас виходить слово «прийти додому». Так, ми наблизились додому, ми вже вдома. Йти місток. Що можна зробити з містком? Міст як міст, що можна з ним зробити? Перейти місток, правильно. Йти з кімнати, дивіться, як можна сказати? Вийти з кімнати. Так, у нас буде префікс «ви». Ось таким чином ми додаємо префікси, і в нас утворюються слова, так? Дивіться, слово одне, ну, корінь у нас спільний, слово одне йти, а за допомогою префіксів утворюються різні слова, так? Подивіться, ну, можна сказати, різні форми цього слова, і, відповідно, міняється значення. Так? Будьте уважні, записали посерединці вправа три і попрацюйте з цією вправою. Записуємо словосполучення через кому. Дякую всім за урок.